От ви кажете, незаконна торгівля, якісь мафи. Ціна питання в Одесі всього півтора штукаря доларів і все у вас помазано. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Прекрасний в нас випадок, який свідчить про те, як в нас вирішуються питання. От зараз буде вам озвучений. Значить так, в Одесі чиновник райадміністрації продав дозвіл на торгівлю біля моря за тисячу п'ятсот доларів С Ш А. Обвинувальний акт був направлений в суд. Як це сталося і чому так сталося? Ну, чому, логічно, напевно, людині захотілося трошки якось підзаробити до зарплати, підхалтурити. І він вирішив, що це можна зробити. Ми не будемо казати, що це за чиновник, але він пообіцяв одеситці попливати на колег і контролюючі органи, щоб вони не чіпали її матір, яка захотіла собі відкрити якусь будку біля моря. Жінка йому півтора штукаря, а він їй потрібні дозволи. От і все. Для конспірації, цитую, гроші він наказав передати йому в коробці з алкоголем власному автомобілі. Кінець цитати. Якби в нас на біржеві реагували на такі випадки, в нас би і бажання брати на лапу не було. Ви ніколи про це не думали, дорогі чиновники? Адже в нас закривають на це повально очі. На лапу дали, ну і добре, откатили, ну і добре. І в нас ось так і крадуть, і відкриваються всі мафи. І через це в нас скоро живого місця на пляжах не буде, тому що все позабудовувано будками. Там півтори тисячі, там півтори тисячі, а не повинно так бути. Ну не повинно. І це в ряди годи ще добре, там поліція буде розбиратися в таких випадках, от зараз справа пішла у суд. А скільки таких, які не пішли в суд? А від цього страждає місто, тому що це ж, ну, це, це поза законом, не треба ж про це говорити, правда? Я думаю, ви і самі про це здогадуєтесь. Печальна резолюція. <laughs> Порушнику було обрано засіб у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Він, звичайно, цю заставу вніс і пішов далі своїми справами займатися. А на біржеві в нас як не контролювали, так і не контролюють такі випадки. Дуже би хотілося. Давайте зробимо так, пане Труханов, щоб в нас таких не було вопіющих випадків по місту. Ну, фу-фу-фу, ну негарно все-таки. Дорогі одесити, гості міста, ви бережіть себе, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.